Юнаки, котрі нещодавно вступили до Київської духовної семінарії, прийшли у свій навчальний заклад за кілька днів до 1 вересня. Початок усього для них – ось ця церемонія. Всі хлопці шикуються в один ряд. Кожен тримає в руках старанно складений підрясник. А потім семінаристи-першокласники по черзі підходять до владики-ректора за благословенням. Це значить, що відтепер вони мають право носити чорні підрясники, а відтак привчати себе до поведінки, яка б відповідала їх майбутньому сану.
Це не просто школа, яка дає набір знань, а це школа, яка виховує майбутніх священнослужителів, тих людей, які мають бути провідниками, духовними керівниками нашого українського боголюбивого народу. І тому кожен з нас дійсно дуже відповідально підходить до цього.
У День знання новачки і старожили, і викладачі київських духовних шкіл не на лінійці, а на ранковому богослужінні. Це така традиція – розпочинати перший день навчального року з молитви, щоб наука легко давалась, щоб мир Україні був. Божественну літургію, яка проходила у трапезному храмі Лаври, очолив предстоятель Української православної церкви блаженніший митрополит Онуфрій. Ну а подарунком до Дня знань став спортивний майданчик. Його облаштували неподалік головного корпусу духовної академії та семінарії. Освятив майданчик блаженніший митрополит Онуфрій. Хлопці одразу випробували нові турніки та зіграли партію в пінг-понг. Семінаристи-першокласники трішки ніяковіють, але не на спортмайданчику. Розім'явшись, розповідають про тягу до знань.
Тут дуже багато викладається як наполовину церковних дисциплін, так і світських дисциплін. Це іноземні мови, історичні науки, психологія. Щоб в будущому священник він має бути всеобще образований.
Перш ніж сісти за парти, всі студенти та викладачі вирушають ще раз до храму, цього разу Хрестовоздвиженського. Там у день 1 вересня було звершено молебень перед мощами преподобного Нестора Літописця. Цей святий, автор повісті минулих літ, вважається небесним покровителем академії. Після такого насиченого ранку всі студенти розійшлись по аудиторіях. На перше в цьому навчальному році вступне ознайомче заняття.